Моє вітаннячка, прекрасні, сміливі, неймовірні жінки. Я вас вітаю в програмі «PROVENCE». Я ведуча Інна. Сьогодні з вами бачусь вперше в новому році. Хочу побажати сили, наснаги, щоб цей рік, що вже прийшов, він був кращим набагато за попередній. Ну і що ж, ми розпочнемо наш ефір і будемо милуватися з вами неймовірною красою, дуже надзвичайними прикрасами, тими прикрасами, що дійсно поліпшують самопочуття жінки, покращують її настрій і змушують, знаєте, просто посміхнутися. І от я сама по собі знаю, сьогодні прийшла, ну, з таким, знаєте, середнім настроєм, не скажу, що хорошим, але коли побачила цю неймовірну красу, ось ці прикраси, від яких просто розбігаються очі, я дуже зраділа, тому що в мене є сьогодні змога показати вам, розказати вам про ці надзвичайні прикраси, які сьогодні в новому році в нас є у розпродажі. Дівчата, ви будете надзвичайно здивовані нашими пропозиціями, тому що першим лотом ми підготували для вас ось таку цілу низку надзвичайних каблучок, 12 каблучок на вибір з ювелірного сплаву із різноманітними натуральними камінчиками. Дівчата, ви знаєте про те, що в нас завжди таки, знаєте, обмежена кількість, їх буде небагато. Тому найголовніше – це запам'ятовувати порядковий номер тієї чи іншої каблучки і, звичайно, встигати забирати. Ну що ж, я трошечки, так, знаєте, оглядово розкажу про кожну каблучку, так, про каблучки, про камінчики, які містяться в каблучках. Ось на перший номер ми бачимо з вами, ну, такий, знаєте, явний авантюрин, так, наша гордість і краса, ось така ніч Каїра, яка сяє, і подивіться, навіть нерухома камера стоїть, так, але виблискує, ніби живе це сяйво, цей надзвичайна галактична така краса. А, що-що? Я вас не почула, пан режисер. <laughs> Добре, добре. Так, давайте я візьму, щоб я могла і трошечки також вже і приміряти, тому що я, коли побачила, я відразу захотіла приміряти. Боже, подивіться, яка краса. Ви просто подивіться на цей неймовірний блиск, ніч Каїра.
До речі, камінчики в цих прикрасах, я от буду діставати по черзі, добре? Вони досить крупні, досить крупні, хочу приміряти. І майже всі каблучки універсального розміру. Це дуже круто, насправді, тому що ви можете зробити, ну, скажімо так, подарунок не тільки для себе, а й ще своїй подружці, знайомій, сестрі, матусі, доньці. Так, і... Ой, як красиво! Боже! Дивіться, каблучка має висоту майже фалангу мого пальця. Ви бачите, яка краса неймовірна? Досить дуже гарно зафіксований камінчик. Подивіться, на ось, тримають його досить добре, він досить надійно закріплений. Зверніть увагу, він крупний та високий доволі. А якщо поміряти його висоту цього камінчика, будемо мати, ну скільки тут? О, більше 2 сантиметрів, так, 21-22 міліметри. Це авантюрин, камінчик, що допомагає нам у подорожах, так, що сам по собі перекладається як adventure, це пригода, і має за твердістю 6,5 десь по таблиці Моса. До речі, я вже бачу, що почали розкуповувати наші камінчики, тому будемо переходити до наступного, щоб всі показати. Це номер 1. Тобто, що ми робимо? Ну, ми називаємо код ЮС336 і вказуємо номер. Це номер 1. Дівчата, поспішайте. Авантюрин Ніч Каїра досить вже не, ну, скажімо так, він популярний, але їх вже не багато. Їх вже не багато. Так, я нагадаю, що це розмір універсальний і бачимо вже друга наша каблучка – це аметист. Аметист вважався священним камнем, тому що уособлював собою чистоту, духовність. Він ніби, знаєте, покращує духовні якості свого хазяїна, коли той чи та носить будь-які прикраси з аметистом. Має, бачите, такий дуже ніжний, красивий фіолетово-ліловий відтінок, але по структурі ми бачимо, що каблучка, вона дуже схожа на попередню, вони з однієї колекції. Тобто це крупний камінчик, одна фаланга, закривається так високий кас, подивіться, будь ласка, але разом з тим <clears throat> тут такі деталі, що от я так торкаюся, що вони не гостренькі, що вони не будуть чіпляти, наприклад, вашу сумочку або того чи ту, з якою ви будете знаходитися поруч. Так, тобто ось ці зубчики, вони не зазубрені, скажімо так. Дівчаточка, я звертаю вашу увагу на те, що тут натуральні камінчики. Я думаю, що дуже всіх вже цікавить, яка вартість нашого розпродажу, тому що я сказала, що це розпродаж, так, це такий Новорічний, скажімо. От щойно Новий рік наступив, і ми вирішили дійсно зробити такий надзвичайний розпродаж для наших красунь, для того, щоб підняти настрій, для того, щоб кожна з вас мала змогу придбати собі той чи інший ювелірний виріб. І мені вже підказують, що зараз ми дізнаємося вартість остаточну, мінімальну розпродажну вартість на каблучки, дівчата, з натуральними камінчиками. Так, чекайте, увага на екран. 499 гривень. Мої хороші, це, знаєте, дуже хороша новина. Ми останнім часом не маємо стільки багато, знаєте, вибору з хороших новин, що коли бачиш дійсно щось таке приємне, то, ну, хочеться дійсно посміхатися. А нам так хочеться, щоб ви зараз посміхнулися. От просто зараз я звертаюся до кожної жінки. Будь ласка, посміхніться, посміхніться. Адже ми знаємо, навіть хтось з відомих сказав, що йдемо від зовнішнього до внутрішнього дуже часто. Що якщо ви просто посміхнетеся фізично, у вас покращиться настрій. От я вам пропоную просто зараз посміхнутися. І я вам буду демонструвати вже наступний наш ювелірний виріб, також універсального розміру каблучка, спеціальний ювелірний склад, зроблена під таку, знаєте, давнину. Виглядає надзвичайно дорого, виглядає надзвичайно красиво. Ми бачимо тут камінчики. Я так розумію, тут і фіанітики в нас є, так, це, власне, камінчик зроблений, імітація рубіну. Рубіну. Подивіться, як дійсно світяться, наскільки красиво і яскраві ці камінчики. От навіть я хочу зняти в даному випадку, щоб ви просто побачили це сяйво. До речі, ви бачите, що в нас інші камінчики, вони не прозорі, а в даному випадку бачимо сяйво найбільше, того, що тут прозорий камінчик, імітація рубіну. Їх тут багато, ви бачимо з вами 4 більш крупних камінчиків і багату кількість ось таких малесеньких. Універсальний розмір. Дівчата, я зверну вашу увагу, це номер 3. Номер 3. Всі по черзі будемо дивитися, це розмір універсальний, тому ви можете замовляти не тільки для себе, а й ще для своїх знайомих на подарунок, так, знову ж таки, зробити приємне. Так, і наразі. Так, пан Олекса, скажіть мені, будь ласка, я просто знаю малесенький секретик про те, що 499 гривень вартість, ну, скажімо так, сюрпризна. Я можу оголосити нашу сьогоднішню акцію.
Я можу оголосити нашу фінальну акцію, правда? Так, мої красуні, бачимо перед собою четверту каблучку, це четвертий номер нашого розпродажу. Це надзвичайна така царська красива перлина, тому що вона знаходиться на такому високому касті у вигляді корони. А от тепер, мої любі, послухайте, будь ласка, тому що я знаю, що зараз багато з вас, хто просто дивиться ефір, тому що зачарований цією красою. Мої красунечки, сьогодні 499 гривень. Не за одну каблучку, а, увага, за дві. <laughs> Це дійсно так, тобто порахуйте, ви сплачуєте за одну каблучку з натуральним камінчиком. Ось, наприклад, зараз в мене знаходиться, подивіться, яка краса. Перлина, перлина. І ви бачите, що вона не зовсім манюсінька, вона дійсно має такий, ну, нормальний розмір. Давайте навіть порахуємо, <clears throat> скільки міліметрів. Ну так, на око прикинувши, я думаю, що тут міліметрів 5, навіть 6, бачите, навіть 6 видно. Дівчата, так от, ось ця каблучка, якщо порахувати, так, тобто, якщо 499 гривень за дві, то одна каблучка виходить за 249 гривень. Уявіть собі. Дівчата, я хочу сказати, це такий розпродаж у нас, ну, я думаю, звичайно, це один з перших наших розпродажів в новому році. Звичайно, не останній, але я думаю, якщо це перший розпродаж, то він буде найефектнішим, найвигіднішим, найприємнішим і найнеймовірнішим. Так, це номер 4, каблучка під номером 4. Дівчата, обов'язково називайте код нашого лоту. Тобто цей лот, який ми зараз демонструємо, має спільний код ЮС336. А ви називаєте вже номер порядковий каблучка, яку ви обрали. Подивіться, будь ласка, дійсно виглядає як срібло. Я навіть більше скажу, родійоване срібло, так, тобто має такий красивий блиск, хоча нагадую, що це ювелірний сплав. Так, номер 4, зараз ми з вами споглядаємо. Зараз номер 5 я буду приміряти. От, і я нагадаю, що сьогодні ви можете придбати за 499 гривень дві каблучки. Ось такий подарунок від нашої програми для вас, красунечки, для підняття вашого настрою, для того, щоб дійсно ми хочемо, щоб за допомогою нашої програми дівчата, жінки, паняночки, вони посміхалися. Це, знаєте, один з приводів подарувати вам хороший настрій. І ми цьому дуже і дуже раді. Зараз ми бачимо перед собою пресовану бірюзу. Досить крупний камінчик. Я вже казала про те, що всі наші каблучки, які представлені, це натуральні камінчики. Вони виглядають дуже самобутньо, вони виглядають аутентично і того мають таку дійсно Хорошу об'ємну крупність, так? Хорошу об'ємну крупність. Тобто ми розуміємо, що якщо ми одягаємо такі персні каблучки на пальчики, то мають бути крупні камінчики, не дрібні, не маленькі, а от саме такої крупності, що закривають фалангу нашого пальчика. Це пресована бірюза. Що це означає? Хто дивиться нашу програму постійно, ті знають, що пресована бірюза – це та сама, що і бірюза звичайна, натуральна, просто відрізняється тим, що більш малесенькі, скажімо, частиночки бірюзи, вони склалися між собою органічним цементом, зафіксувалися і відполірувалися знову ж таки в новий камінчик, в більший камінчик. Так, для тих, хто пропустив нашу першу каблучку, де ми заміряли його величину, то я ось так прикладу і нагадаю, що 20-21 міліметр – це висота камінчика. Камінчик об'ємний, камінчик має високий кас, тобто це підходить як і більш для такої ніжної тендітної ручки, так ідеально буде більш для крупних пальчиків. Подивіться, вона будь-які пальчики, така каблучка зробить манюсінькими, тендітними, акуратними, тому що має досить такий вагомий і приємний об'єм. Я нагадаю, що всі каблучки, давайте ще подивимося, мають універсальні, так? Тобто можна їх ось таким чином, бачите, трошечки відкрити, зробити більшими, або навпаки закрити, зробити меншими. Ось ми бачимо з іншої сторони камінчик, який надійно зафіксований, дівчата. Номер бірюзи з бірюзою, так, номер 5. Обов'язково занотовуйте, записуйте. Ну, знаєте, мені здається, що навіть занотовувати не буде часу. Я зараз візьму собі ось цю красу. Занотовувати не буде часу, того, що, власне, ми розуміємо з вами, що їх вже просто не буде. Їх вже просто не буде. Далі буде агат. Номер 6 – це агат. Дівчата, 499 гривень для тих, хто приєднався. Це вартість за дві каблучки. Ви можете бути дійсно дуже здивовані, тому що я, чесно скажу, перепитала декілька разів. В сенсі, тобто 499 гривень – це за дві каблучки. Дійсно так, дівчата, за дві каблучки це номер 6, агат. До речі, не властивий для агату колір. Так, ми звикли бачити його в таких в темних відтінках, в чорних відтінках. Тут така, знаєте, краса, вкраплення з чорним. Але ми розуміємо, що каблучка може прийти дещо інше, того що кожен камінчик має свою історію, кожен камінчик може трошечки відрізнятися від іншого. Але саме цей агат буде ось такого красивого медового відтінку, медового кольору і, ну, скажімо так, теплого кольору, що буде дуже красиво виглядати на ваших ручках. Дівчата, нагадаю, це номер 6, обов'язково запам'ятовуйте, не кажу записуйте, дівчата, того що якщо будемо зараз записувати Каблучки, які сподобалися, дійсно не буде часу. Я так оглядово буду далі продовжувати, того що я розумію, що маємо встигнути показати всі камінчики, перш ніж ви їх, скажімо так, встигнете замовити, але нагадаю про акцію. 499 гривень коштує дві каблучки. Дві каблучки, дівчата, це дійсно дуже приємна вартість. Далі, універсального розміру, ювелірний сплав. Ось така, скажімо так, імітація золота, але дуже красива, якісна, якісна. Маємо з вами таку ажурну конструкцію. Подивіться, будь ласка, ось такий перстень, так? Ну, мені чомусь нагадує такий перстень, знаєте, якусь царівну, Шахерезаду, шамаханську царицю, так? Тому що такому дещо східному, східних мотивах, адже бачимо з вами ажурне таке сплетіння, переплетіння. Дівчата, обов'язково встигайте телефонувати, того що дуже швидко вже розбирають. Деякі, до речі, не всі встигла показати, це сьомий номер. А вже телефонують і вже замовляють номери, ті, які йдуть далі. Я тому пропоную зараз оглянути, подивитися на нашу ось таку розкладочку, так, подивитися на нашу розкладочку саме ось тут. Я оглядово назву далі камінчики і будемо далі їх оглядати. Так, сьомий номер – це імітація позолоти. Восьмий номер – лазурит, дуже красивий, яскравий колір. Так, і вже трошечки-трошечки відрізняється, скажімо, не так, крупність. Так, дев'ятий номер, подивіться на цю надзвичайну красу. Малахіт, в таку гарну полосочку. Ну, в принципі, ми бачимо властиві малахіту розводи, так? Тобто, пам'ятайте про те, що малахіт має невелику твердість, тому поводьтеся з ним досить обережно. Ось така краса, ось такий полосатик. Дівчата, чесно, от дивлюсь зараз на малахіт, по-іншому на нього почала дивитися. От мені нам нагадує символ херсонського кавуна. Правда, я дізналася, що малахіт почали здобувати саме в Україні. Дуже багато було родовищ саме в Україні, дуже величезні родовища. Ось, і тому для мене це такий, знаєте, наш камінчик, тим більше, що має ось такий, дійсно, як кавунчик забарвлений. Це номер 9. Десятий, під 10-м номером бачимо з вами місячний камінчик. Дуже красивий. От Буду всі приміряти, але аж, знаєте, аж пальчики чешуться, хочеться його приміряти, але трошечки згодом, тому що я знаю, що дівчата, наші панянки телефонують і забирають вже наступні. Номер 11, номер 11, дуже красивий камінчик, надзвичайно. Боже, в мене крутиться на язиці, забула назву. Підкажіть мені, будь ласка, пані Анастасія, 11 номер, це в нас ось ця краса. Аквамарин точно! От, знаєте, воно крутиться, але ніяк, тому що от, побачила місячний камінчик, знаєте, він має інший ефект. Місячний камінчик, до речі, від власника відтягує всю негативну енергію. А лазурит мені чимось схожий, саме от таким ось трошечки непрозорим, але блиском. І номер 12, це у нас лазурит. І подивіться, будь ласка, на цю надзвичайну, неймовірну красу, яку ви зараз перед собою бачите. Також має трошечки інший посадку камінчика, я його приміряю. Так. Так, ось така краса. Ну що ж, за вашими проханнями, до речі, щоб ви розуміли, наш сьогоднішній розпродаж ми також показали за вашими проханнями, тому що полюбляють наші красуні каблучки, полюбляють натуральні камінчики. І от не було ще до того лоту, так, коли можна було поглянути всі, розглянути всі. Тобто були в наборах, були в комплектах, були окремо. Зараз ми бачимо перед собою цілу низку надзвичайно красивих каблучок. Отже, які я ще не приміряла, мені так хочеться приміряти для вас. Так, я ще не приміряла, беру до себе. До себе беру, того що не можу втриматися. Так, не приміряла ось цей камінчик лазурит. Дівчата, він просто надзвичайний. Дивіться, що я роблю. Я трошечки його ось так відкрила, так, тому що універсальний розмір, у кожного нас з вами різні пальчики. Більше того, дуже зручно, коли ви можете цю каблучку носити як на безім'яному пальчику, так на середньому, так на вказівному. Дуже модно зараз, до речі, на великому носити пальчику. Як вам заманеться, створювати різні Різні комбінації, дівчатка, тому універсальні каблучки універсального розміру — це дуже і дуже зручно. Так, лазурит під номером 8. Ось ця краса. До речі, якщо поглянути до нього зблизька, ми можемо побачити ось ці надзвичайно красиві переливи. Тому що якщо, ну, так роздивлятися, ми бачимо тільки синій колір. А якщо приблизити, якщо дійсно придивитись до нього, ми бачимо надзвичайно гарні відтінки. Ой, малахіт. Ну я вже кажу, у мене от асоціація склалася, що це наш кавунчик херсонський і все. Тепер цей камінчик для мене найрідніший. Так, дев'ятий номер, малахіт, дівчата. І пам'ятайте про нашу пропозицію. 499 гривень за дві каблучки. Такого ще не було. Подивіться, будь ласка, я нагадаю, що об'ємний камінчик, заміряли 20-21 міліметр, закриває фалангу пальчика, будь-які пальчики роблять тендітними, акуратними. Подивіться на цей високий каст. Наші зубчики дуже гарно тримають камінчик, так? І що мені ще подобається, ви погляньте, як красиво ювелір створив композицію. Ви бачите, що вона ніби підвішена у повітрі, що додає такої легкості. Він ніби, бачите, великий камінчик, так? Але він дуже легкий, того що він не торкається, по суті, основи. Так, це у нас був малахіт, я його знімаю, дев'ятий номер. Місячний камінчик, давайте додивимось, будь ласочка. Місячний камінчик, ось він також відкриваю. О, клас, клас, як гарно, як красиво. Місячний камінчик, це номер 10. Під номером 10 зараз ви бачите, ви вже приміряла для вас. Подивіться на це просто мереживо всередині, правда? Дуже дивовижно виглядає. Так. Бачимо з вами аквамарин. Аквамарин, подивіться, будь ласочка. До речі, а подивіться, як виглядає красиво. Ви бачите плечики? Дуже гарно виглядають плечики даної каблучки. Ой, як красиво. Так, і нефрит, нефрит наш камінчик, 12 номер. Я, пан Олекса, я хочу все ж таки всі камінчики повторити, тому що я знаю, що зараз дуже багато дзвоників. Я знаю, що наші жінки просто... Добре? Так, нефрит я покажу на собі ще раз. Який глибокий зелений колір, так? І ось ці плечики такого в вигляді сердець, Мені дуже подобається. Він виглядає в такому дуже такому, знаєте, барочному стилі, як стиль бароко. І Вже мені кажуть, дуже мало залишилося каблучок, вже не всі, але я наостанок нагадаю для тих, хто щойно приєднався, можливо, є, які залишилися у наявності. Якщо будете питати про розміри, вони всі універсальні, це ювелірний сплав з різноманітним натуральним камінням. Ви називаєте код US336 і берете дві каблучки на вибір за 499 гривень. Так, номер 1. Авантюрин, ніч Каїра. Подивіться на цю красу, наскільки невимовно гарно виглядає цей галактичний простір всередині каблучки. Номер 2. Зверніть увагу, аметист лавандово-фіолетовий, надзвичайно красивий, такий, ніби, знаєте, туманчик всередині прихований цього камінчика. Далі ми бачимо з вами імітацію рубіна, чорний сплав ювелірний, який також додає такої, знаєте, старовинності цього вироби. Номер 4. Подивіться, справжній, натуральний, надзвичайно красивий, надзвичайно красива перлина. Має кас. От вона мене просто захопила. Я хочу ще все ж таки допоказати перлину номер 4. Номер 4. Я зверну вашу увагу, буду просто на особливості звертати увагу. Ось така корона у нас в основі. Далі йдемо. Номер 5. Пресована бірюза. Ось вона надзвичайно красива. Номер 6. Агат. Надзвичайно в даному випадку невластивий агат під номером 6, так, але тим не менш дивує просто своєю красою. Номер 7. Імітація позолоти. Ось такий ажур, такий в східному стилі. Номер 8. Зверніть увагу на цей надзвичайний лазурит. Подивіться, будь ласка, дуже акуратно виглядає. Номер 9 – малахіт. Ось такий він наш красивий кавунчик. Я перепрошую, для мене такий рідний кавунчик. Номер 10 – місячний камінь. Дуже красивий. Так, номер 11. Зверніть увагу, аквамарин. Ось ця краса. І також тут просто дивує, дивовижно плечики та каст. Ось такий надзвичайний, красивий. Номер 12 нефрит. Дівчата, встигайте обирати цей лот, цей розпродаж ми влаштували для вас, для підняття настрою, адже ми розуміємо з вами, що таке зараз 499 гривень, за які ви отримуєте два ювелірні вироби, ювелірні прикраси з натуральним камінчиком, які ви також можете подарувати, того що в даному випадку ми маємо з вами універсальний розмір. Будь ласка, занотуйте код і телефонуйте терміново US336. Я сподіваюся, що ви запам'ятали всі назви камінчиків. Якщо Так, Раїса Петрівна з Одеси, моє ви сонечко, я вас вітаю з покупочкою. А Раїса Петрівна придбала аквамарин і нефрит. Я вам бажаю чудового настрою і щоб ці каблучки зробили життя ще кращим. І Раїса Петрівна, звертаюся до вас, мої любі телеглядачки. Будь ласка, заходьте на YouTube в будь-який час, де ви зможете знайти наші лоти і наших ведучих, мене та нашу чудову Діаночку. Ось ми бачимо з вами перехід на застосунок, QR-код. Підносьте камеру до вашого екрану і шукайте нас на Ютубі. Також ви можете знайти нас в інших соціальних мережах, наприклад, в Інстаграм або так само у Тіктоці. Дівчата, вибирайте найбільш зручну для вас, найбільш зручний для вас соціальну мережу. Переходьте, дивіться наші лоти, встигайте придбати за наймінімальнішими цінами. Піднімайте собі настрій. Хай навіть таким чином, але тим не менш ми з вами дуже сильні, ми з вами неймовірні, сміливі. Тому, дівчата, шопінг, він завжди дарує позитивні моменти, тим більше шопінг за такими доступними цінами. Ну що ж, а ми крокуємо далі до наших наступних лотів. Я вам бажаю надзвичайно хорошого настрою. Посміхніться просто зараз.